Вітаю, компанія «АВТО-РЕГІОН» запрошує вас на стенд на Комунтех 2024. У нас на стенді представлена техніка Деотрак, а також автобуси бренду Дензо.
Які у вас враження по виставці?
Гарні, є цікаві клієнти, спілкування, також залучені наші клієнти, з якими ми співпрацюємо, подивилися нові моделі. Представлен Deo Dexen в якості паливозаправника на 5 кубів, а також посилене шасі Deo Maximus.
3 дня виставки – це нормально чи замало?
Це вполне достатньо для того, щоб приїхали, я думаю, із міст, із регіонів і подивилися техніку або компанії з Києва.
Дуже вам дякую, вам успіхів.